Блаженна буде та людина, яка читає, розуміє та виконує в точності Слово Боже, написано в Біблії. Блаженна – це значить щаслива. Бог чекає, щоб ми покаялися та навернулися до Нього, щоб ми перестали робити зло. Коли я роблю якусь релігію, обряди там, або святкую якісь там релігійні свята, але я не в волі Божій знаходжуся, я не маю любові до Бога, не перебуваю в істині Слова Божого, вченні святих апостолів, не слідую в точності Слову Божому, якщо я не маю любові до ближнього, якщо я не освячую інших вірою, не проповідую Євангелія Ісуса Христа, не піклуюся дійсно про спасіння людей, щоб люди навернулися до Бога, щоб люди знали істину, то в такому разі все інше, всі обряди, релігія, це все насправді беззаконня і це все огидно в очах Господа. І коли люди намагаються робити щось, коли я намагаюся робити якийсь обряд зробити, свічку там поставити, або там іду там сповідуюся, а потім продовжую робити ті ж самі гріхи, те ж саме зло, що я робила, то насправді все це огидно в очах Господа, це все зло та беззаконня. І в такої позиції неможливо досягнути спасіння. Очистити насправді від гріха та дати спасіння може тільки Ісус, а не вся ця релігія, всі ці обряди, які ми можемо робити. Це все насправді сатанізм та беззаконня, і це все Вавилон. Вавилон – це релігія насправді сатани, яка тільки прикривається Богом, але вона дійсно наповнена нечистотою, наповнена гріхом, наповнена злом. І дійсно йде проти Бога, спотворює Слово Боже. Щоб дійсно мати спасіння, необхідно виконувати волю Божу. А воля Божа – це любити Бога, любити ближнього та бути учнем Ісуса Христа, продовжувати справу Христа, не спотворювати дійсно, а в точності виконувати, слідувати Слову Божому, очищатися самі дійсно від гріха, освячуватися, бути церквою Христа, слухати духовних Божих людей, Божих пророків, які дійсно говорять істину, які в точності передають Слово Боже, вчення Ісуса Христа, святих апостолів, пророків Божих, які дійсно допомагають духовно зростати, щоб наше серце мінялося, щоб наші душі очищалися від гріха. Тільки в такій позиції, коли ми освячуємося, коли ми перестаємо робити зло, тобто покаяння – це виправлення свого життя, перестати робити те, що огидно, те, що насправді зло є в очах Господа, вся ця релігія, все це беззаконня, а покаятися дійсно та очищатися від гріха і слідувати Слову Божому. Ось чого дійсно бажає Господь, щоб всі покаялися та навернулися до Нього, дійсно від темряви до світла, щоб всі стали учнями Ісуса Христа, жили по любові до Бога та до ближнього. Ось чого дійсно бажає Господь. А вся ця релігія, обряди, все це дійсно, які люди там прикриваються тільки Богом, піду там зроблю якийсь обряд або ще щось, і я там нібито очищусь від гріха, і я нібито щось для Бога зробив. Насправді це все беззаконня, коли ми підлаштовуємо Бога під себе, все це насправді сатанізм та все це Вавилон, релігія насправді сатани. І я тоді рухаюся не в Дусі Божому, і Царство Боже розповсюджую, якщо я віддаляюся дійсно від Бога, якщо в моєму житті нема покаяння, якщо я не вивчаю Слово Боже кожного дня і не слідую вченню Ісуса Христа, тоді я знаходжуся в Вавилоні, тобто знаходжуся в дусі сатани. А Царство Боже – це коли я дійсно в точності слідую Слову Божому, коли я перебуваю в істині, коли я розумію і виконую дійсно волю Божу. В такій позиції дійсно, тоді, якщо Царство Боже в мені є, воно буде рости і розповсюджуватися. Я буду світлом та сіллю для цієї землі, освячуватися дійсно через Слово Боже і освячувати дійсно інших своєю вірою. Тоді Дух Святий через мене буде докладати спасаємих до церкви, тоді буде спасіння в моєму житті і через мене дійсно я буду тоді світлом і сіллю.
Ось що насправді є воля Божа. А все це інша релігія, матеріалізм, фокус на якихось там зовнішніх дійсно обрядах. Все це беззаконня і все це огидно, і Бог про це говорить в своєму слові. І в такій позиції дійсно, коли ми прикриваємося дійсно Богом, але робимо беззаконня, коли я роблю якесь зло і відклоняюся від Слова Божого, від вчення святих апостолів, від Ісуса Христа, то в такому разі насправді це все шлях до загибелі, до пекла.